За те, що системно, постійно, вже три з половиною роки ми продовжуємо допомагати нашому прекрасному українському сходу. І для мене це велика честь і велика радість і любов бути дотичною до того, аби зберегти життя наших хлопців. Життя є великою цінністю, і ми варто нам би про це не забувати, пам'ятати і, і долучатись. А, зараз є купа варіацій, як допомогти і як наблизити нашу справедливість, і я просто маю продовжувати це робити попри все. Я дякую аудиторії, моїм читачам, які підписані, які читають, які активні і які ростуть. Аудиторія збільшується, і я шалено радію, що це все ми робимо з вами разом. Дякую, люблю, обіймаю.